В цьому шляху я збираюсь зібрати свою особисту ферму бавовни та льну. Не просто ферму, а ферму з 60 грядок на Arizona RP. Всього лише одна грядка коштує в районі 80 мільйонів. Для цього шляху нам буде потрібно купити три хатини, в які ми зможемо розкласти наші грядки, а також потратити більше 5 мільярдів і 6 тисяч АЗ коїнів. І по закінченні цього шляху ми будемо в кінці получати великі гроші з цієї ферми. А я запрошую тебе грати разом зі мною на Arizona RP Brainburg. Заходи, вводи нік, промокод, получай бонуси, також заходи в опис та дізнайся, як получити 3 мільйона від мене. Приємної ігри. Набираємо хороший актив під цим відеороликом, я випускаю другу серію. На годиннику 5 ранку я знаходжу на сервері Vice City. Зайшов так раненько, щоб забрати лавочку на центральному ринку і пізніше продати всі свої аксесуари, щоб вложитись в ферму. Моментом красиво дропаюсь на центральний ринок та скоренько біжу ловити вільну лавку. Виставив всі товари та пізніше їх продав і получив невеличкий капітал для вложення. Наступного дня, получивши гроші, знайшов продавця та готовий купити в нього суперграблі за 230 кк. Ох, все, граблі в нас є, це вже навіть дуже добре. Граблі нам знадобляться для того, щоб збирати врожай. Дивлячись серії, ви сходу поймете, для чого вони потрібні і для чого я саме їх брав. Зараз я знаходжусь на аукціоні і за лічені хвилини ця, в принципі, площадочка буде моя. Все, сюди на базу, плюс один бізнес в карманчик. На той момент я навіть не міг собі зрозуміти, наскільки я пізніше розбагатію. Пройшло рівно 2 дні, як я вже готовий продати, в принципі, свій бізнес. А саме свою площадку я продаю ютуберу за 500 мільйонів. Получається, сумарно з цього я підняв 450 мільйонів. Ну, як мені розказали пізніше, його можна було продати набагато дорожче, а саме по лярду. Немає часу розстроюватись, беремо грядку бавовни за 80 мільйонів. З цього моменту я відправився на Vice City та пішов шукати, хто продає грядки. Знайшов ось такого мужичка на Vice City, який зможе мені продати грядки, а головне не дуже дорого. Віддаю йому 6 мільйонів Vice City коїнів, а взамін получаю 10 грядок льна. А тепер подивіться на це, хіба це не скарб? Як ви бачите перед собою райончик з трьох домів, один з них я купив, лишилось купити два. Тим часом я вже прилетів на свій сервер і думаю, як розташувати правильно ці грядки. Для початку думаю розкласти ось так, а далі ми вже розберемось. Дійшов до висновку, що краще всього їх розкласти на задньому дворі. Так і виглядає набагато симпатичніше і комфортно буде збирати. Забув нагадати, я ще докупив два слота по 200 АЗ коїнів, щоб вмістити всі свої грядки. Так як по стандартну в кожній хатині є по 10 слотів. Мусив докупити ще два слота, так як в мене загалом 12 грядок. Нарешті моя домашня ферма дала плоди і я можу сміло збирати бавовну.
Зібравши весь врожай, в принципі, в мене виходить ось стільки ресурсів. Якимось великим чудом мені вийшло купити хату мого сусіда, і тепер в мене є дві хатини на одному районі. На цей дім я потратив рівно 10 мільйонів, і це хороша купівля. Прийшов час розказати за суперграблі, що вони дають і для чого вони мені. Перший дуже хороший плюс цих суперграблів, то що вони збирають x2 ресурси. За один збір без суперграблів нам дається по 7, по 8 льна або бавовни. А з суперграблями ви будете збирати по 12 штук. А також дуже хороший буст для збору ресурсів нам дає сироп фермера, а саме додає 20% до шансу, що тобі випаде ще один ресурс. Зараз я знаходжусь біля сусіднього доміку і тут стоїть аукціон. Я готовий його взяти, в принципі, за невелику суму. А саме за 2 мільйона. Надіюсь, мене ніхто не переб'є. Ну все, дім мій, тепер буду думати, що з ним робити. Скоріше всього, пізніше я його перепродам. Наступного дня продаю цей домік чувачку за 8 мільйонів. Так, ми успішно продали і 6 мільйонів на базу. Знайшов продавця на нову грядку за 70 мільйонів, а саме грядка льна. Це дуже хороший варіант, грядочки загалом продаються по 80 мільйонів, по 90, а я її придбав за 70. Тобто, ну, це реально хороша ціна. Купую ще один слот, щоб зберігати нову грядку. Так, все залишилось тільки розташувати її гарно, і все буде топчик. Ви просто подивіться, скільки я вже назбирав ресурсів. Чуть-чуть звільнив місце для інвентара, і тепер можна далі збирати нашу бавовну та льон. Через деякий час я замітив, що сусідський дім стояв на аукціоні, і це був гріх не закинути за нього ставочку, тому я зразу закинув за нього ставочку, щоб зразу забрати його. За хатою я поставив 5 мільйонів, і я надіюсь, що я її справді заберу, тому що вона мені потрібна. Ну поки йде аукціон, в принципі, буду чекати. Братва, ви напевно зараз не повірите, но всі ці три домівки, вони належать мені. Тепер залишається всі ці три домівки забити повністю грядками, а це буде важко. Як я вже і говорив, на це діло потратиться дуже багато часу і багато грошей. Ну, ферма буде активно працювати, я буду збирати і максимально вложуватися далі в грядки. Якщо ви бажаєте бачити другу частину, набираємо дуже хороший актив і я випускаю другу частину.